Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми разом з Бо продовжуємо досліджувати ліс Мідорі. Чомусь він не підписаний. Поки що. А, є, підписаний. Ліс Мідорі. Ну, у попередній серії ми здолали там якусь пачку монстрів і побачили це <laughs> все дуже страшне. І все. Серія закінчилась. Так, ну що ж. Пробуємо тут. Так, виглядає складнувато, якщо чесно. Опа! <laughs> Так, ну можна попити чайничок. Якщо що, там святилище поряд. Так, потрохи, може, й дозбираємо. Опа! Ні-ні-ні. Так, ще раз. Спокійно. Ні. <laughs> Опа. Ха. Ударились. Так, останнє здоров'я. Можна ще попити водички. Чаю, точніше. Відновили трішки здоров'я. <laughs> Добре. Сходимо назад, візьмемо святилище. Там уже ніби нічого не залишилось, крім одного місця. Бігом сходимо. До речі, черепок пропав. У нас точно має бути якась здібність, щоб чіплятись за ці язички. Десь з часом. Опа! <laughs> Ні, не вийшло. Добре, ще раз. Якщо що, знову підемо до святилища, це не... О! Все готово. А, тобто тут просто такий закуток, де все потрібно було б позбирати. Ну що ж, добре. Так, тепер пробуємо звідси вилізти. Якщо не вийде, уже не страшно.
Ой. Так, точно треба піти до святилища і перестрибати тут усе. Бо там просто вже буде вихід. Там то був тупик, а далі буде вихід. Так. Оп, оп. Ух ти ж. Нормально. Так. Це забрали. Далі. А там вухата квітка тільки, так? Може, і немає сенсу туди і лізти взагалі. Так, тут прохід зачинено. З цього боку треба з іншого перелізти. Ну, добре, ми спробуємо туди. Ой, не вийшло. Та ну, може не варто. Ну, тут ці пси. У нас тут і збережень немає ніде. До речі, третя частина сувою. О, і можна зберегтися. Тут, до речі, зачинено колючкою. І незрозуміло, можна її... Ну, її не б'є. Принаймні. Так. Сторінка з нотами. Переглянути. Уже всі три є. Можна повертатися назад. Але спочатку зробити всі справи тут. Мапа. Так. Є. Тепер тут пси. Песики.
Тільки не кажіть, що тут котик. Ні, все добре. Вау. Ха. Тогечан. Колючими малюками, які обертатимуться навколо вас і завдаватимуть шкоди ворогам. Цікаво. Тепер бажано було б, я не знаю, де ми. Бажано було б обережненько впасти. Угу. Далі тут поки не знаємо як. Але в нас є вже три ноти, можна повернутися назад. Тут ми були, тут усе пройшли. Це майже самий початок лісу. Заради, щоб відновити. Так, мої ноти. Мабуть, тобі багато довелося подолати, щоб знайти їх. Щиро тобі дякую. Зцілення в цьому світі потрібне всім, навіть тим, хто про це не знає. Як же там було? Зараз спробуємо. Наш наставник. Асахі. Що? Я бачив її, мою вранішню зорю. Вона сиділа на своєму престолі, а в її яскравому сяйві усі мої гріхи було відпущено. Потім була темрява, потім зелень. Га? Я досі живий? Має ж бути причина, чому я повернувся. Невже це через тебе, мала Тентайхана? Ти даруєш мені другий шанс. Тепер, побачивши, що буде далі, я можу прожити свою долю до кінця. Це дійсно трагічно, але, можливо, іншого вибору я не маю. Дякую тобі, Бо, навіть по імені <laughs> назвав. Дозволь віддячити тобі чашкою чаю. Завдання завершено. Мелодія ченця.
Він захворів, так, і тут нас попросили знайти до неї ноти. І три сторінки ми зібрали. Чернець вилікував Асахі. Так, і десь ще тут десь тут в зеленому лісі <laughs> має бути Міцукі золотий гібіскус. Поки ми її не знайшли. Так, і що це за суперчай? О, сережка. Гарпун виходить. Розблоковано трансформацію сережки. Абордажний гак. Тепер ваша сережка може перетворитися на абордажний гак. Натисніть РБ біля чіпких предметів. Ти ростеш, дитя моє. Я знаю, що ми зустрінемося знову. А коли це станеться, я сподіваюся, що тобі вистачить наснаги виконати свою неминучу роль. Дивний у тебе друзяка. У його душі кипить кривава боротьба. Це тепла темрява, це соняшник, укритий колючками. Так. Де там було? О! Класно. Так, тепер до ліхтаря можна чіплятися. Можна спробувати перепройти все те, що ми не пройшли до цього. Нічого цікавого. Є. Є. Так, ну як? Ух ти. Навіть так можна. Виходить. Але вниз не можна. <laughs> Треба щось інше для того, щоб можна було розбити. Так. Добре, я зараз тут гляну. Ми, здається, тут нічого не забули. Якщо що, зустрінемось в наступній кімнаті. Секунда. Так. Ну, тут нічого крім того немає, але у мене виникла ідея, зараз спробуємо її реалізувати. Може, можна вдаритись.
Ні, <laughs> не виходить. Треба якимось іншим чином пробивати. Але нічого. Тоді ходімо в другу кімнату. О, так зручно. Не треба там перестрибувати, ще щось робити. Так, на цю штуку спрацьовує. Оп. Можна навіть буде вистрибнути звідси. Ну, тут гака немає, тобто на таку <laughs> не спрацює. А тут є. Так. Оп. Поміркованість, новий предмет. Коли прикріплений до шнурівки, то скасовує відлік часу під час прицілення ботобійковими <laughs> предметами. Так, тепер тут дві лисички і кінець. І все буде. Три. Так. Коли вже їх доб'ємо? Готово. О, класно. Там так і потрапити не можемо, але там слід залишився. Точно будемо знати, куди йти. І тут ніби все. Так, тут ніби все. Можна зберегтись. Тепер ходімо далі. Оп. Тут можна кудись навіть пройти далі. Опа! Не дострибнули. Зовсім трошки не вистачило. О, що це таке? Ого. Так. І там теж якийсь перехід, але можна спочатку зберегтися. Мап. О, там величезний перехід.
Ось нове. Таке прямо величезне-величезне. А там у нас тупик. Тобто спочатку, напевно, варто сходити праворуч. От сюди. І спробувати там все дістати. Все, що є. Ну так, там буде повне коло, а потім уже ліворуч або праворуч на горі. Величезний цей ліс. Це було несподівано. Так, тут ми все забрали. Трохи зависоко. Та ну. Так відштовхнувся засильно. Та добре, через секунду будемо тут. Так. Здоров'я відновлено. Так. Квітка з пелюстками в формі кролячих вух. Якщо спробувати її зірвати, лапка просто проходить крізь неї. Що з нею робити, ми так і не знаємо. Але принаймні на карту поставили. Все, тепер будемо знати, де є. Як це робити. Так, тут проходу немає. Тобто у нас єдиний шлях — це ліворуч. Так. Тепер ходімо до святилища. Тут вниз прохід зачинений. Чи він просто зачинений? Ну, ніби не видно взагалі нічого, але може якось він відчиняється хитрим там чином. У нас є або пройти внизу можливість, або вгорі. Він нам часом не потрібен для того, щоб перестрибнути. Якщо ні, то назад повернемось. О, а тут уже... Тут теж собаки. Собацюри. Ага, цей нас відкидає з чайником.
Угу. Ну, тут і все. Можемо, звісно, спробувати здолати ту штуку, але це потрібно буде стрибатись туди-сюди. Не бачу в цьому сенсу. О, можемо зібрати ще інгредієнти. Так, верхній шлях ми пройшли. Нижній шлях ми пройшли. Залишився тільки верхній, там ще є песик. Песочайник. Ну і все. Тобто там прохід зачинений. Напевно, буде швидше повернутись, якщо піти ліворуч через низ. Тобто тут у нас усе. Залишився або прохід згори ліворуч, або згори праворуч. Тоді туди й перемістимось через секунду. Так, ну що ж, ось ми на місці. Я навіть не знаю, чи спочатку ліворуч, чи праворуч. Напевно, ходімо ліворуч, так як ми там вже були трішки. Не будемо відкривати новий прохід. Що це взагалі таке? Це навіть бити не можна. Так. Так. Тут, до речі, є збереження. І ще чомусь прохід униз. А, зрозуміло чого. Туди ми не дострибнемо <laughs> і туди не дострибнемо. Треба цей камінь опустити, а для цього потрібно бути згори. Добре. Ну, типу, що нас там ще чекає? А, тут можна опуститись. Опа! <laughs> Все, зрозумів. Так, пробуємо ще раз. Можна впасти.
Ударити вниз, але потрібно направити вгору, щоб <laughs> себе підкинути. Опа, опа. Збережемося. Прямо тут. Так, тепер нам або кудись праворуч, або кудись ліворуч. Там внизу малює, що щось є, якийсь прохід. Так, добре. Це вже виправлено. Раз тоді можна... О, там правда, якийсь навіть типу прохід є. Але ж... Ну, зараз спробуємо, треба туди потрапити. Ой. <laughs> Ось там прямо акуратно треба. Та ну, не ту кнопку тисну. О, так би і не здогадався, що щось є. Тут просто ці колючки, але вони <laughs> не колять. Вони на задньому, на передньому плані. Колять тільки ті, які з руками і які рухаються. Так, тут усе. Тепер тоді нагору. І в нас два проходи. Є один праворуч знову, є один ліворуч. І можна спробувати зачистити тут місцинку. На тому, напевно, і все. Так. З цим справились. Далі, що тут праворуч? Воу. Ага, праворуч тут нічого. О, котик! Зараза.
А, він зник. То його чи швидше треба бити, чи що. Ліхтарик. А тут уже не котик. Гарненько треба впасти. Все, тут усе зачищено. Тепер можна пройти і ліворуч. Можна чаю випити. Опа. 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 А, там колючки. Треба обережніше цим займатись. Оп. Десь не туди. Зараз ще раз спробуємо застрибнути. З цього боку позабирали все. О. Опа. Опа. Тут теж маленька пелюсточка. О, так зручніше набагато. Ну що ж, ми дійшли до такої точки, з якої вже можна йти далі. Так, тому, напевно, продовжимо вже в наступній серії. Такі акробатичні трюки на кінець можна зачіплятися. І вип'ємо чаю на сам кінець. Ну що ж, а на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.